Доброго дня. Ну, вийшов Льошка Гончаренко в Верховній Раді та заявив, що там таке твориться, депутати розбігаються від «Слуги народу», виганяють усіх.
Що, друзі, ще одна "Слуга народу", втрачають "Слуги народу" чергову, чергового бійця. Насправді вона вже давно сюди не ходить. Там теж справа була підозра в незаконному збагаченні чи недекларуванні. Слухайте, це вже безкінечна історія.
Та там всі вже з підозрою від «Слуги народу» сидить. Там один на одному чи з підозрою, чи у розшуку у Лондоні та в інших країнах Європи.
Я хочу тільки одне сказати. Я думаю, багато хто глядачів не знає прізвище Колісник. Ніколи не чули, бо там хтось пише, а це та, яка казала, що треба валити з цієї країни. Ну, здається, да, але більше ніхто не знає.
Що це вона казала? Що це таке вона казала? Що треба валити з країни? Що це було?
В чате с абонентом по имени Стас она сообщила, что в Верховной Раде, да, слушала Хомчака.
Де вона була в этот час? В Верховній Раді? А що робила?
Да.
Начальник Генштабу.
В чате с абонентом по имени Стас она сообщила, что слушает выступление начальника Генштаба. Мы слушаем Хомчака. Нужно валить из...
Стоп! Ми слухаємо Хомчака. Ви уявляєте, вони ж там вже, вже там всі на тюрліх, вони сидять там, що зараз відбувається? Там ми слухаємо Хомчака, тут прийшов Хомчак, доповідає нам начальник Генштаба про обстановку. Вони ж на отльоті там всі ці депутати, ну був парикмахером, став депутатом. Ви представляєте, там кукушку оторвало, просто з этого крісла в этом, на газу в космос улетіли всі. Ну-ну.
Мы слушаем Хомчака. Нужно валить из этой страны, написала она.
Краще ви музику слухали.
Да, написала она, что нужно валить из этой страны. Позже Колесник начал оправдываться, заявив, что имела в виду отдых на майские праздники.
А, вот так это называется. Свалить зі страны — это отдых на майские праздники. Не в окоп пойти посидеть, Колесник, не на передову поїхати, солдатам допомогти З С У, а свалить на майские праздники.
Так, против нее же в октябре двадцать второго года Национальное антикоррупционное бюро сообщили народному депутату Анне Колесник о подозрении.
За що?
По данным следствия, она не указала в декларации за двадцатый год информацию об аренде двух квартир в Киеве, долю в, не-, в нежилом помещении в Харькове и автомобиль.
Вовочки, Вовочки. Ой-ой-ой, та ти що творить?
Общая стоимость неотраженного имущества по оценкам не отраж-, не, ну да, неотраженного по оценкам детективов.
Ой-ой-ой. Неотраженного. О. Там же по-руськи написано.
Да, ну тут ошибка была.
Ага, понял.
Короче, четыре и четыре миллиарда гривен, миллиона гривен. четыре и четыре миллиона гривен не задекларированных.
Добренько. Із двадцять другого року вона з підозрою сиділа в Верховній Раді. Нічого їй не заважало там тиснути цю смарагдову кнопку, на яку сказав натискати потужний.
Как вы понимаете, а в двадцать третьем году антикоррупционный суд признал Колесник виновной и наложил на нее штраф тысяча триста сорок две гривны.
Так. Супер.
И отпустил.
Добренько. чотири мільйона незадекларовані активи, а тисяча триста этот штраф. Оце так. <laughs> Так вона в плюсах на чотири мільйона, сколько там, чотириста, сто дев'яносто, ну, короче, без цієї суми, тисяча триста гривень.
Да. В то же время депутата освободили от наказания из-за истечения срока давности. Вот и все.
Та, ну я вас прошу. Так.
Это Украина, здесь возможно все.
Це смарагдова країна, а не Україна, в якій можливо все, якщо ти этот, е, підчиняєшся князю Володимиру.
Да. В країні Зеленського воз- возможно все.
В країні мрій, зелених мрій, можливо все. А ну давай, що там Льошка ще каже?
Чому? Да тому що всі вони, от зараз в Одесі дали підозру голові облради Діденка, «Слуга народу».
А, до речі, «Слуга народу», це, мабуть, вони там з Трухановим нюськались, сюськались і підозру получив голова облради. І його жіночка. Жіночка, знаєте хто? Теж депутат «Слуги народу». <laughs> Вірніше, «Слуги Зеленського».
Такое.
Смарагдова слуга. Та не таке є, я тебе вже десять разів казав.
Да-да, то и так.
Ну ти вивчиш чи, чи ні це, а?
То и так.
Тако є. Тако, такобел ще скажи.
Незаконне збагачення, здравствуйте. Всі ці безкінечне М Ф О СІЗО, яке тут сидить, замість того, щоб бути в СІЗО,
Да, діденки ці понакуповували собі там ауді нових, там ще щось, та таблиця не зійшлась теж. Доходи та розходи.
сидить в Верховній Раді. Все ці безкінечні слуги, ті, хто встиг втекти, Одарченко, Дмитрук, всі інші, Ковальов, який перейшов на бік ворога в Херсоні.
Цих взагалі обняти і плакати, то такі депутати. <laughs> За них почитати, що вони раніше витворяли, то, то, що вони втекли, треба сказати їм спасибо, дякую, що їх немає в країні вже.
Це все не вони. Це все, насправді, вони всі мають одне прізвище і одне ім'я. Зеленський.
Ну тут я з ним все згоден, тому що він туди їх всіх привів.
Да.
Якщо б не він, би жодного там не було цих бездарностей, які взагалі нічого не побудували, не зробили у житті, ну крім того, що вони еті, працювали там у наймі перукарями, е, строїтелями чи іншими там потужними хлопцями, при всій повазі до цих професій. Але ну це ну нуль, які там депутати, це смарагдові кнопки, які сидять та тиснуть на ці кнопки, коли їм скаже, як собака Павлова рефлекс. Як Володька забігає, тиснемо на кнопки, вони ба-ба-ба-ба-ба, все, припиняємо тиснути, зупинились. Завдяки йому вони туди всі попали. Це сто десять відсотків.
А он им кость кидает потом. Молодцы, молодцы.
Так. <laughs> Давайте, гризіть, гризіть то, що залишилось після мене. Там, знаєте, спочатку ж до этих, до графьов, до князів доходить, як на піру. Коли, знаєте, ото пам'ятаєте, <laughs> в Парижі шістнадцятий вік, коли були королі, імператори, накривали ж поляну, виносили все, і цар сидів там сам, і спочатку цар все їв.
Объедки, объедки.
Таке курочку, м'яско, а потім так брав і це так холопам кидав, этим, халуям своїм. Чи вставав із-за стола, виходив, і вони всі накидувались на все це, <laughs> набрасувались і розривали. Отак і ці всі, да розривались. Потужний сказав, треба терпіти, війна в країні, не час чубитись. Льошка Гончаренко це теж, ну каже правду, молодець. Но Е, Я вам хочу сказати, це теж такий, він перебувався вже три рази у повітрі, йому віри немає.
Программа была, у него брали интервью, он говорит: Леша, откуда деньги? Он говорит: тесть подарил.
Да, а де тесть працював? Та в «Газпромі» водієм чи де-то у Росії.
<laughs> И это ему говорит: хватит, Леша, вы уже, ну, <laughs> хватит.
Льош, хватить, ти наговорив. А ще інше, йому казали, чому ти пішов до влади? Ну, він правильно сказав, що ну, хочеться влади мені, я не говорю, імперські амбіції, хочеться руліть, крутіть оце там, штовхати всіх. Так що Льошка теж, ну зараз каже правду. Ну хоч він там їх розоблачає всіх у Верховній Раді від нашого гетьмана Сивочолого. От потужно там е, дає газу. Ну давайте до переможки. Головне не чубитись. А взагалі це все ІПСО. Віримо тільки нашому потужному і довіряємо тільки йому. Оце Гончаренко, все це ІПСО зраду розганяють, я вас прошу. Це просто наш потужний нічого не знає. Він зайнятий іншими ділами. Він же казав, у мене зовнішня політика, за внутрішню я не відповідаю. Хто за внутрішню відповідає, нам невідомо поки що. От Льошка Гончаренко тільки всіх розоблачає. Ну давайте до переможки, підписуйтесь на канал, будь ласка, і до нових зустрічей. Аля улю.